І міністр економіки дійсно отримала понад 3 мільйони гривень за минулий рік в Київській школі економіки у Милованова. Мені хотілося б подивитися ще на вчителів, які отримують таку зарплату в школах або у вищих навчальних закладах. Ну і ще сьогодні тут виступав Лісовий, це міністр освіти, ті, хто не знає, думаю, що багато хто не знає, хто в нас міністр освіти. Так от, він сказав, що зараз на 2 тижні це питання відкладуть, а фактично це питання про те, що закривати будуть школи і будуть звільняти вчителів, які працюють на територіях, які знаходяться близько до лінії фронту. Фактично йде оптимізація таким чином освітнього процесу. Призведе це до того, що українські діти будуть виїжджати і ставати поляками, італійцями, німцями, французами, але перестануть бути українцями. Сьогоднішня